Близнюки, вітаю! Пропоную до перегляду таро-розклад на тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, близнюки. Щось буде відбуватися так, як і відбувалося. Нічого такого грандіозного може не відбутися. Помірність. Або з пустого порожнє щось переливається, або вам потрібно бути більш помірним в плані не переїдати, не перепрацьовувати, не перележувати. От все, що було в міру. Якийсь вам новий шанс дається. Ви усвідомили ваші помилки, думали, що вже все закінчено, нічого не можна виправити, але вам дається ще один шанс зробити все з чистого аркуша, без помилок, які були зроблені в минулому. Подивимося, яка ситуація може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація дуже травмуюча. Ваше серце в печалі, в смутку, вам боляче. Ось якісь такі події можуть бути. Щось, якісь поранення. Поранення для серця. Що вам може завадити на цьому тижні? Може завадити а, ваша пихатість. А, ця людина сидить, ось тут цей персонаж на карті сидить, задоволений вже тим, що є, і не готовий нічого робити, тому що його все задовольняє. Подумайте, що у вашому житті а, ви б хотіли б змінити все-таки або покращити. І не сидіть, просто чекаючи, що все в житті так і буде продовжуватися, бути прекрасним, що влаштовуватиме вас. В принципі, вас може і все влаштовувати, але ця карта зараз нам говорить про те, що вам щось може завадити в цьому плані. Можливо, вам потрібно активізуватися, а ви сидите і нічого не робите. Обміркуйте це. Порада карт для вас. Порада карт. Прислухайтеся до вашої внутрішньої сили. У вас є знання і такі здібності, так, що ви зможете знаходити підхід до будь-якої людини. Ваша сила полягає в вашій ніжності. І ваша ніжність може приборкати навіть лева. Якась ситуація завершується в вашому житті, має своє логічне природне завершення, очищає місце для чогось нового. Я вам бажаю прекрасного тижня. Дякую вам за вподобайки. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!